Нічний удар ворожих дронів камікадзе по Львівщині. Близько 15 безпілотників атакували місто та область. Обвинувачений у справі Ірини Фаріон відмовився свідчити, а донька вимагає 15 мільйонів компенсації. Скандал в УКУ. Наталка Ворожбит звинуватила університет у дискримінації при поселенні доньки. У Львові покажуть фільм «Спогад» про родину Базилевичів, яка загинула внаслідок російського ракетного удару у вересні минулого року. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. У ніч на 3 вересня Львів зазнав масованої атаки російськими дронами-камікадзе типу «Shahed». Близько 15 безпілотників було запущено в напрямку міста та області. Протягом кількох годин над регіоном тривала активна робота сил протиповітряної оборони. Повітряна тривога на Львівщині пролунала близько першої ночі. Впродовж наступних годин фіксувались переміщення дронів у напрямках Жовкви, Сокаля, Радехова, а згодом і у Львові, Підкамені та Кам'янці-Бузькій. О 3:44 пролунав відбій, але вже за кілька хвилин тривога пролунала знову у Самбірському та Яворівському районах через повторну загрозу дронів. Ближче до п'ятої ранку ППО також зафіксувала загрозу крилатих ракет типу «Калібр» та Х-101 для низки районів області. Загалом тривога тривала понад 6 годин і завершилася лише о 6:45 ранку. Внаслідок атаки одне з ворожих влучань знищило приміщення у Львові, яке спершу вважали складом. Згодом з'ясувалося, це була майстерня, де працювали скульптори і виготовляли пам'ятники. На момент удару людей у приміщенні не було, тож обійшлося без жертв. У місті лунали вибухи, спалахнула пожежа. Її оперативно ліквідували. Інші уламки дронів впали в різних частинах регіону. Інформація про постраждалих не надходила. Загалом ніч на 3 вересня Росія запустила понад півсотні дронів та щонайменше 20 ракет по різних регіонах України. Більшість із них було знищено силами ППО. Обвинувачений у справі Ірини Фаріон відмовився свідчити, а донька вимагає 15 мільйонів компенсації. У Львові триває резонансне судове засідання у справі відомої мовознавиці та громадської діячки Ірини Фаріон. 3 вересня в Шевченківському районному суді обвинувачений В'ячеслав Зінченко відмовився давати свідчення, пояснивши це позицію захисту, та прийшов на слухання у формі футбольного клубу «Дніпро». Уперше під час засідань Зінченко напряму звернувся до доньки загиблої Софії Особи, яка виступає у справі як потерпіла. Вона розпочала свій виступ зі згадки про життєвий науковий доробок матері, а також пригадала обставини того трагічного дня. Під час емоційного виступу Софії стало зле, і саме в цей момент із несподіваною пропозицією допомогти виступив обвинувачений. «У мене є вода», – сказав Зінченко, що стало першим публічним контактом між ним та родиною загиблої у залі суду. Втім, як розповіла Софія, подальші питання від Зінченка стосувалися не справи, а її особисто.
Зокрема, обвинувачений запитав, чи планувала вона його спалити, а також цікавився, як саме буде використано 15 мільйонів гривень компенсації, які Софія вимагає через суд. У відповідь донька загиблої заявила, що вся сума, якщо їй буде присуджено, буде передана на потреби ЗСУ, зокрема на закупівлю дронів. Вона також повідомила, що отримує погрози від прихильників Зінченка, через що перебуває під охороною. Софія Особа наполягала на довічному ув'язненні для обвинуваченого, підкресливши, що те, що сталося з її матір'ю, це не лише особиста трагедія, а й національна втрата. На засідання також прибули батьки Зінченка. Його мати була присутня в залі, а батькові військовому, який понад рік служить без відпустки, не дозволили бути присутнім, оскільки він має виступати у справі як свідок. Наступне судове засідання призначене на 18 вересня. На ньому розглядатимуть питання продовження запобіжного заходу для В'ячеслава Зінченка. Скандал навколо УКУ. Доньці Наталки Ворожбит відмовили у поселенні до колегіуму через емодзі. Відома українська драматургиня, сценаристка та режисерка Наталка Ворожбит оприлюднила інформацію, що її доньці Парасці відмовили у поселенні до колегіуму Українського католицького університету. Причиною, як стверджує сім'я, стала реакція університету на веселковий прапор емодзі, який донька розмістила у своєму інстаграм. За словами Ворожбит, поселення було узгоджено, документи та оплата внесені, але за кілька днів до початку навчання їм повідомили про відмову. Офіційно це пояснили високою конкуренцією, однак у телефонній розмові представниця УКУ, за словами Ворожбит, натякнула, що емодзі з веселковим прапором стало причиною відмови. Родині запропонували альтернативне житло у квартирі для викладачів за умови, що донька видалить символ і не поширюватиме ЛГБТ-тематику в університеті. Сім'я відмовилась і розірвала контракт із УКУ, а Параска вступила до Києво-Могилянської академії. У свою чергу університет у офіційній заяві наголосив, що розподіл місць у колегіумі здійснюється за конкурсом із урахуванням мотивації і готовності до життя за правилами спільноти. Також УКУ повідомили, що пропонували інші варіанти проживання поруч із кампусом і висловили жаль у зв'язку з рішенням сім'ї не продовжувати навчання в університеті. Правозахисники зазначають, що відмова у поселенні через емодзі з ЛГБТ-символікою може розцінюватись як дискримінація за ознакою сексуальної орієнтації чи ідентичності, що заборонено законодавством України навіть для приватних навчальних закладів. Реакція суспільства поділилась на дві сторони. Частина вважає, що УКУ порушив принципи відкритості і толерантності, дискримінувавши студентку через її вираження особистої ідентичності. Вони закликають університет переглянути свою політику і гарантувати рівні права всім студентам, незалежно від їхніх переконань чи символів. Натомість інша частина підтримує позицію УКУ, підкреслюючи, що університет має право встановлювати правила проживання в колегіумі, які відповідають його цінностям і місії. Вони вважають, що навчальний заклад повинен зберігати певний моральний та ідеологічний курс, особливо враховуючи його релігійний статус.
Житель Львівщини вимагав 16 тисяч євро за зняття з обліку ТЦК. Правоохоронці затримали 38-річного мешканця області, який пообіцяв вирішити питання щодо зняття з обліку військовозобов'язаного чоловіка. Зловмисник звернувся до родички потенційного призовника і пообіцяв, що за 16 тисяч євро зможе вплинути на працівників медичних закладів на Буковині. Вони нібито мали підготувати документи для звільнення чоловіка від служби за станом здоров'я. Правоохоронці затримали фігуранта на гарячому під час отримання всієї суми хабаря. Наразі йому повідомили про підозру за зловживання впливом. За це передбачено до 8 років ув'язнення з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває. 25-річний мешканець Львівщини віз за кордон 40 тисяч доларів у шкарпетках і під сидінням. Інцидент стався у пункті пропуску Краківець-Корчова. Водій кросовера «Шкода», мешканець Львівщини, обрав для перетину кордону зелений коридор і повідомив, що перевозить разом із пасажиром по 10 тисяч доларів кожен. Однак під час огляду під водійським сидінням митники знайшли ще 10 тисяч доларів, прикритих дорожньою сумкою. А ще 30 тисяч доларів були заховані у шкарпетках прямо під штанами чоловіка. Загальна сума виявленої незадекларованої готівки перевищила 1 мільйон 600 тисяч у гривневому еквіваленті. Усно задекларовані 20 тисяч доларів митники повернули водію та пасажиру, а 40 тисяч доларів вилучили до рішення суду. На порушника склали адмінпротокол. У пункті пропуску Шегині службова вівчарка виявила у пасажирки автобуса заборонені таблетки. Жінка намагалася перевезти через кордон понад 600 психотропних пігулок та трансдермальних пластирів, обіг яких в Україні обмежений. Виявити їх допомогла службова бельгійська вівчарка Алсу, яка працює на львівській митниці. Громадянка Іспанії, уродженка Запоріжжя, їхала автобусом «Мерседес-Бенц». За фактом порушення митних правил на неї склали протокол, а також направили повідомлення до правоохоронних органів. У Львові запустили серійне виробництво нових електробусів «Електрон». На львівському заводі «Електрон-Маш» стартувало серійне виробництво нової моделі міського електробуса «Електрон Е181». Це повністю електричний транспорт довжиною 10 метрів, розрахований на 90 пасажирів. У салоні 30 сидінь, одне з яких адаптоване для маломобільної особи. Електробус може проїхати до 350 кілометрів без підзарядки, а повністю заряджається за 5 годин. Передбачена й система рекуперації. Під час гальмування енергія повертається назад у батарею. Модель зробили в межах державної програми «Зроблено в Україні». Понад 40 деталей українського виробництва. До створення електробуса долучились понад 250 підприємств усієї країни.
Львівські хірурги відновили лицевий нерв жінці, пересадивши м'яз з ноги на обличчя. В лікарні святого Пантелеймона у Львові провели унікальну реконструктивну операцію. Відновили лицевий нерв 39-річній жінці, яка понад 10 років жила з паралічем правої половини обличчя. Постраждала мешканка Кременчука Галина Ковтун. У 2013 році перенесла операцію з видалення доброякісної пухлини мозку. Через ускладнення у неї стався параліч правої сторони обличчя. Операція у Львові тривала понад 6 годин. Хірурги пересадили м'яз із ноги на обличчя та підключили його до гілки трійчастого нерва за допомогою мікросудинної техніки. Через 4 місяці після операції жінка вже відновила рухи і може знову усміхатися. У Львові покажуть фільм «Спогад про родину Базилевичів». Вже завтра, 4 вересня, у Львівському кінотеатрі «Планета кіно» відбудеться показ документального фільму «Сила любові», присвяченого річниці трагедії родини Базилевичів, яка загинула внаслідок російського ракетного удару 4 вересня минулого року. Стрічка створена на основі спогадів і інтерв'ю з близькими людьми, які знали сім'ю. Авторка фільму Роксолана Маїк, подруга та однокласниця середньої доньки Базилевичів Дарії. Для неї ця робота – особистий проєкт, спрямований на збереження пам'яті про друзів і їхню родину. Показ розпочнеться о 19-й. Також фільм буде доступний для перегляду онлайн. Вже 6 вересня о 18-й його опублікують на YouTube. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.